Зараз наше ППО, воно відрізняється від того, що було минулого року, і чи варто взагалі очікувати на повторення зими 22-го року, враховуючи те, що Росія зараз також частково змінила тактику використання?
Якщо казати безпосередньо про нашого ворога Росію, яка використовує там зараз, міняє трохи тактику, то ми повинні розуміти, що насправді все одно ми повинні очікувати будь-що завгодно з їхнього боку. От. Якщо казати безпосередньо про українське протиповітряну оборону, то насправді, мабуть, вона зараз на піку ефективності з часів незалежності. Чому? Тому що, наприклад, після розпаду Радянського Союзу більшість систем протиповітряної оборони — це були залишки радянських систем, які залишились на території України і були перепорядковані Збройним силам України. От. І практично до жовтня місяця 2022 року наша повітряна оборона намагалася справитися власними підручними засобами, тобто тими системами, які у них були. Саме вже після того, як наші партнери почали нам надавати зброю, у нас покращилась наша система захисту завдяки таким системам, як Іріс, от, завдяки системам Петріот, завдяки тим же самим Гепардам, системам зенитного ураження. Тому казати, що зараз ми набагато сильніші, у нас є доволі гарний досвід за минулу зиму. Але насправді треба розуміти, що і ворог вчиться. У нього теж 1,5 роки активної війни. І я би сказав, що це по сили вони рівні. Тому що якщо навіть тихні російські операції, які були там в Сирії, там в інших країнах, якісь там в африканських, які були там маленькі операції, то зараз росіяни стикнулися з доволі сильним ворогом. От. І про це відмічають навіть наші партнери, що Україна на волі має великі такі потужні можливості, а отримуючи ще й західні зразки зброї, це в два рази посилюється.